Ласкаво просимо, на хвилі нашого постійного партизанського подкасту, говорить Радіо Зоопарк, щоб розповісти про всі найважливіші, на наш погляд, радіоновини за час, що минув з останньої нашої зустрічі. Розбираємось, хто нам ворог в цій війні, які в нього плани і що з цього вийде і чи вийде щось взагалі. Розбираємося, чому наші селяни нападають на представників Т Ц К, які як работорговці їздять по селах і відловлюють місцевих парубків. Такого ще не було. Це ми про утиски протестувальників задля втіхи і захисту его чужого немісцевого диктатора, який прибув як гость з візитом в країну, що належить, а може вже не належить, хто зна, до демократичного світу. Життя бутербродних орків все одно нічому їх не вчить. Вони продовжують плутати жертву і нападника. Хоча, не виключено, що роблять вони це умисно. Ілюстрація паразитизма та неробства, прикритого брехливим реформаторством. Наче шлях олдскульних червонопузих до щасливого неіснуючого майбутнього через їхній, вже сьогоднішній достаток. Купа невідомих нам українців, на якихось емоційних чи інших підставах, вважають за доцільне збільшити тарифи на електроенергію, щоби допомогти комусь відновити інфраструктуру з цим пов'язану. Що ви думаєте з приводу всього цього, пишіть нам в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наше радіо, якщо ви ще цього не зробили, і запрошуйте до нас ваших друзів і знайомих. А тепер детальніше про все. Постійне звіряння з власними моральними орієнтирами, постійний пошук і визначення ворога в цій величезній зграї сарани. Хто ви всі, чого ви від нас хочете? Будьте людьми. Чому ви просто не повернетесь на свої болота? На що ви тут? Шукайте в нашому подкасті «Радіо Шуми».
Багато тексту, на цілих п'ять хвилин, про те, хто ж все ж таки з орків наш екзистенційний ворог. Чи є в них якісь плани в цій бійні? Як наше голосове повідомлення для вас у майбутнє, про те, що вороги вони всі. Що жодних планів в них нема, бо світ живе в одному часі і в одному вимірі, а вони в інших. І що схоже, що ця війна їм просто необхідна, бо вони не розуміють, що їм всім робити на одній планеті з нами усіма.
Що спонукає людей протистояти представникам Т Ц К, коли вони, як шуліки, як більшовики в часи продразверстки нишпорять по селах, вишукуючи молодих парубків? Чому, маючи такий патріотизм і любов до батьківщини, люди нападають на цих військових, б'ють їх і навіть відбивають хлопців, як в мусорів на Майдані? Шукайте в нашому подкасті думки ефірні.
Розповідаємо, через що цей конфлікт на селах, який не конфлікт батьків за дітей, а світоглядна війна, така сама, як з орками там, на передовій. Тому що у людей немає довіри до цієї влади. Вона ніколи нічого не робила і зараз не робить, щоби в людей з'явилася, якщо не довіра, то хоча б нейтральність, розуміння і людське відношення до державних службовців, як до простих дорожніх знаків на трасах і вулицях.
Незважаючи на утиски і незаконні дії гівнокитайських тітушек, з якими стикнулися протестувальники проти приїзду в Угорщину гівнокитайського диктатора та вбивці, слід вивчити уроки, здобути знання і продовжувати протистояти злочинцям. Шукайте в наших думках ефірних.
Ми вважаємо, що проти них, в Угорщині, потрібно подати судові позови проти влади і поліції, отримавши грошові компенсації, проти них, гівнокитайців, потрібно, вирахувавши всіх і якщо вони або проживають в Є С, або навчаються, або працюють в посольстві, домогтися їх депортації, як мінімум, а як максимум, порушення проти них кримінальних справ і притягнення до відповідальності.
Орки досліджують, хто ж це влучив в белгородську багатоповерхівку. Хто ж як не Україна? Але Україна не виходить, тоді вони чесно кажуть, що не можна перекладати вину з одних плечей на інші. Знову, як і завжди, поєднуючи жертву і нападника. Шукайте в наших просто голосах.
Хоча справді, їм абсолютно все одно, хто влучив в той будинок. Їм абсолютно все одно, скільки орків там вбило. Вони абсолютно не думають про те, хто розпочав цю війну, бо вважають її справедливою, бо це їхня імперія напала, значить, так треба, українців нищить, бо це наші землі, а українці наші раби, а українці можуть припинити цю війну, склавши зброю, і це в їхньому розумінні правильно і справедливо, бо хтось повинен скласти зброю, і це не вони, бо вони – імперія, засрата і смердюча.
Хочете щасливе майбутнє? На жаль, в нас тільки набір пустих, красивих обіцянок і слів. Ви не розумієте, про що ми. А вам і не треба. Ваша справа нас підтримувати і чекати. Ви що, мало чекали? Почекаєте ще. Шукайте в нашому подкасті «Радіо Новини».
Чесно кажучи, хотілося написати таку купу негарних словосполучень і про зарегульованість економіки і інших державних систем стримування, контролю і примусу і ще дещо, про популізм і зверхність, а потім дуже захотілося знайти автора. Але спрацював запобіжник не розсипати бісер перед ними, і все завершилось цим невеличким сюжетом. Споживайте есе про популізм на здоров'я.
Наші співгромадяни досі вважають, що романтичні часи Дніпрогесів, цілини, багульника, котрий на сопках растет. Й інших таборів примусу не минули. А шахраї пішли в історію разом з вокзальними напіорсточниками. Минули і не пішли. Країні потрібен ринок. Вільний і жорстокий, особливо енергетичний. І керівник ліберал, а не оці всі провідники незалежності і патріотизму. Незрозуміло що, совкове. Шукайте в нашому подкасті «Радіо Шуми».
Роз'яснюємо наше бачення цих так званих підвищених тарифів. Задля відновлення обладнання, яке належить цілком певним, приватним особам, які до України мають таке саме відношення, як українці до Орди. А до цієї війни мають хіба що непряме відношення, іноді здається, що те, що вони отримують від орків, у вигляді нищень і руйнувань. Це карма. І повторимося, що як тільки з'являється необхідність щось підвищувати, найімовірніше назріла, якщо не перезріла, необхідність повністю відкривати цю частину ринка і прибирати від неї свої владні брудні руки і сраки.